Тернопільська обласна державна телерадіокомпанія до новорічних свят започаткувала медійний проект «У кадрі діти». Його мета – інформаційно допомогти дітям з особливими потребами проявити себе та у розвитку творчості. І сьогодні ми поговоримо про акцію «Святий Миколай іде до дітей-сиріт». Її учасники зараз у нашій студії. Це директор благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко та волонтери акції Віталій Танчик та Василь Гриньків. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, відколи триває акція і хто її започаткував?
Ага. Доброго ранку. Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» є Тернопільською обласною благодійною організацією і вже існує і діє на території області протягом п'яти років. За цей час якраз і відбувається ця акція «Святий Миколай мандрує Україною». І кожного року назва її так якби трошки змінюється в залежності від обставин. Цього року вирішили назвати її «Святий Миколай іде до дітей-сиріт».
Ви щороку відвідуєте якісь інші інтернати чи постійно одні й ті ж?
Намагаємося щороку число, в залежності від ресурсів, збільшувати число дитячих будинків інтернатів. Наприклад, як цього року, окрім трьох постійних інтернатів Коропець, Нове Село і Бережани, додавалася ще Гримайлівська школа-інтернат.
Е, наскільки я знаю, дітки приїжджають у Тернопіль за подарунками, так? Чому не ви їдете до них, а діток привозять в обласний центр?
Ну, минулі роки так і ми і робили. Ми постійно їздили в дитячі будинки і свято робили там. В зв'язку з тим, що цього року, як кажуть, і більше волонтерів долучилося, але з часом ми трошки ну, не, не, не встигали би саме на Миколая приїхати до всіх дитячих будинків. Відповідно, прийняли таке рішення краще привезти всіх дітей-сиріт до міста Тернополя. І це би і для них був якби розряд трошки, і свято для них у ляльковому театрі, і також такий собі відпочинок від шкільних стін.
Віталію, розкажіть, а як ви стали волонтером і як взагалі дізналися, що можна вступити до цієї благодійної організації?
Ну, я скажу так, я є виходець з одного із інтернатів, це Коропецького. По закінченню навчання я пішов вже якби в доросле життя, став студентом, от, і завжди звертався по допомогу до старших своїх друзів, які приїжджали ще коли я був, навчався, приїжджали, проводили так само, дарували мені ці подарунки. От, і завжди шукав в них якоїсь підтримки. І потім сам також захотів якось допомогти, віддячити. І Почав долучатися до різних оцих акцій, не тільки до Миколая, але й до інших. От.
Звичайно ж, ця робота забирає, напевно, багато часу. Чи не жалкуєте про те, що долучилися до такої благодійної справи?
Ну, я б не сказав, що дуже багато часу, але я завжди стараюсь знайти вільний час і поєднати як роботу, так і допомагати, да, і благодійність, допомагати дітям.
Діткам. Василю, розкажіть, а як зустрічають вас діти, коли ви приходите до них з подарунками, які емоції і чи яка це радість, напевно, переживати, так таке?
Я вже волонтером в фонді більше двох років, і до всіх акцій, які проводяться, я завжди в тому приймаю участь. І щоразу бачу, ну, що діти